Пане Бермес, скажіть, будь ласка, що треба зробити, щоб громадська рада при Львівській обласній державній адміністрації з елементу, скажімо так, декору при виконавчій гілці влади перетворилася в реального представника інтересів громад?
Ну, я думаю, що це питання більш глобальне, воно стосується практично всіх можливостей співпраці органів влади і громадянського суспільства, і воно складається з кількох чинників. У першу чергу, громадськість має бути представлена громадськими організаціями, які дійсно працюють, які є фаховими, які здатні працювати на професійному рівні з органами влади. Друга річ, влада повинна перестати бачити у е, такому середовищі людей, які будуть створювати підтанцьовку, так звану, які будуть підтакувати, робити одобрямс е, чи щось інше. Тобто треба бачити громадськість у ролі партнера. Якщо є бажання двох сторін, тоді така громадська має, рада має право на існування. Якщо говорити про проблематику, яка сьогодні, е, скажімо, стримує от таке бачення і такий розвиток, то мусимо говорити, що існує багато перепон. В першу чергу, нормативні перешкоди. Сьогодні е, ті норми, які е, дозволяли формувати громадську раду, по яких вони вимушені працювати, вони потребують вдосконалення. Потребувало вдосконалення і е, зміна положень, тому що ми маємо невеликий досвід формування, але працюючи вже другий термін, ми знаємо, що можна змінити і як треба зробити. Е, третя річ дуже важлива, влада не повинна боятися великих рад, а це має бути перевагою. Бо е, насправді, е, я думаю, що більшість представників влади в Україні жахаються, коли вони бачать, як може бути рада в кількості двісті п'ятдесят чоловік, а нам вже треба було двадцять-тридцять людей. Тобто всі розуміють, що це може бути е, якась опозиція, чи це перешкода владі. А ми говоримо інакше. Ми говоримо, що сьогодні громада здатна продукувати пропозиції, які дозволять владі приймати кращі рішення. Що робити, щоб це не перетворилося на війну? Та, звичайно, нормальне спільне обговорення тих проблем, які сьогодні перешкоджають жити. Сьогодні створення механізмів, по яких ці пропозиції будуть реалізовуватися, буде вестися контроль. І я думаю, що в такому випадку це можна зробити. І я думаю, що наше завдання працювати не тільки з місцевою владою, або половина проблем, навіть більше половина лежить поза межами, скажімо, наших повноважень, поза межами стосунків з обласною адміністрацією, тому що наші громадяни співпрацюють із органами самоврядування, із центральним органом влади, а громадська рада може робити пропозиції і до цих питань. Тому Ми, я думаю, що ми вже найближчим часом сплануємо нашу діяльність так, щоб ми розглядали ці питання, давали пропозиції місцевим органам влади і навіть центральним органам влади. І, зокрема, ми і зараз настійливо стукаємо в кабінети міністерств, щоб доказати, що є можливості для вирішення глобальних проблем, які існують в Україні, і яких можна вирішити. Їх треба вирішувати і невідкладно.
Чим